Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. Для нас це надважливо. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Ступак. Пане Іване, мої вітання вам.
Вітаю, вітаю. Дуже дякую, що запросили.
Дякуємо за те, що погодились. Пане Іване, шириться соцмережами інформація про те, що у Путіна в планах захопити ще три області України. До березня двадцять четвертого року Російська Федерація планує повністю захопити Донецьку, Луганську області та частину Харківської області до річки Оскіл. Протягом наступних тридцяти шести місяців Росія має намір захопити частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей. Так зазначають аналітики. Я маю <clears throat> на увазі, що так само підписано. Перед цим ми бачили, як Reuters і також Forbes, вони випускають статтю про те, що війська Російської Федерації, вони планують захопити Куп'янськ Харківської області, що е, це у них в планах до березня двадцять четвертого року, тобто, скажімо так, принести певну, певний подарунок до виборів Путіна, що там зосереджено і п'ятсот російських е, танків, понад шістсот бойових машин загалом. Але коли я читаю цю першу новину, про яку я з вами ділився, там підписано про те, що ЗМІ зазначають аналітики і так далі. Тобто не названо не джерел, не засобів масової інформації, а просто таке повідомлення. За вашою думкою, наскільки можна, скажімо так, і довіряти таким повідомленням, чи не може це бути певним вкидом від тієї ж самої Російської Федерації? Ну і ем, вірогідність того, що це відбудеться, а з іншої сторони, що ці тридцять шість місяців, тобто вони вже зазначають, що війна продовжиться упродовж, скільки це? Три, трьох років.
Плюс, плюс ще три роки, тобто загалом п'ять. Так, правильно зазначили. Ну, ми ж, ми ж хочемо відштовхуватися від людей, які знають ситуацію на місці, не просто від якихось аналітиків. Ну, давайте так, нам з вами теж, ну, доволі легко е, спробувати спрогнозувати ситуацію, не знаю, там, в Сирії. От скільки там буде ще? двадцять п'ять сорок років, там, чи буде ядерна війна між Іраном та Пакистаном, а потім ми розійдемося пити каву, а люди, які подивляться з тих країн, вони залишаться сам на сам з цими думками і будуть рвати на собі волосся там, де воно ще залишилося. А, це раз. Друга сторона. А, Росія ніколи від цих планів не відмовлялася. У них завжди були плани, вони залишаються плани. Наприклад, морський десант в Одесі. Плани в них є. Але питання, чи зможуть вони? Чи є в них чим взагалі десантуватися з води?
З води.
Це Чорноморський флот Російської Федерації, який ховається, який боїться просто з'являтися в Криму. Ну, плани є, а ось можливостей немає. Е, окей, вон, аналітики зазначають, що хочуть захопити там Дніпропетровську область, Харківську область.
Ну, вони Авдіївку просто таки мучають, скільки вже, якщо не помиляюся, активно чотири місяці, це просто максимально активно, і ледь-ледь щось їм вдається. Тому спокійно сприймайте ці новини. Наше військове командування чудово розуміє, де є е, всі вади, де є всі переваги над росіянами. Я впевнений, що ну, ну не буде у росіян легкої прогулянки. Ну, як би це не виглядало, яка б домінація не була. Оці ось п'ятсот танків, ну, окей, давайте. Було п'ятсот танків, вони б, я впевнений, вони б спробували зараз дотиснути Авдіївку, от просто зараз на зараз, щоб закрити це питання і рухатися потім далі. Ну, не виходить, не виходить. Самі росіяни зазначають, що орієнтовно в Авдіївці вони втратили десь, якщо не помиляюся, під чотириста танків загалом і тринадцять тисяч людей. Тобто, на секундочку, тобто шалені втрати в них вже там є. Тому за рахунок чого далі? Окей, можливо, в них є в тилах десь дуже далеко, не знаю, там, за п'ятсот кілометрів від лінії розмежування є бази, де вони сформували людей, техніку, можливо, але хотілося б почути наше військове командування, хотілося б почути, наприклад, не знаю, Пентагон, якщо він скаже, або аналі-, ну, аналітики ЦРУ, ЦРУ, або британська розвідка, бо Forbes, Forbes спеціалізується саме на бізнесових процесах. У кого більше грошей, у кого менше грошей, той виріс, той просів, той взагалі випав з списку. Тому, ну, давайте почекаємо.
Да, і пане Іване, ви дійсно зазначили про те, що окупанти вони ж не полишали намірів відвоювати ці території ще з моменту їх звільнення, і Збройні сили України, вони стоять на захисті цих територій. А, і тут виникає питання, чи не пішов зараз Путін певний такий ва-банк, або, як кажуть в Україні, пан або пропав, оскільки якщо ця інформація відповідає дійсності і е, армії Російської Федерації потрібно принести певний якийсь подарунок до виборів, але ж ми розуміємо, що Збройні сили України то й не так просто дадуть це зробити, то чи не станеться це таким зіпсованим подарунком? І що тоді буде робити Путін?
Дивіться, ну, я бачу, що, ну, є політики, які знаходяться над російським військовим, які, ну, тиснуть на них, давай, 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 давайте швидше результат. Вони їх мотивують значками, медалями, орденами. Ну, це, це дріб'язок для тих технократів, які знаходяться на верхівці Російської Федерації поблизу Путіна. Для них, ну, зірка героя, ну, це копійки, ну, взагалі, ну, якийсь там медаль за мужество, ну, це фі-, єрунда, перепрошую. Для них важливо, що коли шеф задоволений, тоді і робота класно йде. Ну, це, в принципі, як зазвичай в будь-якій системі, коли зробили подарунок шефу, він задоволений, то все добре. Плюс, не забувайте, це шалені бюджети, це бюджетні кошти, які можна розпиляти на різноманітні медіаприводи з приводу захопленого чергового населеного пункту. Це ж можна безліч а, якихось круглих столів робити, це безліч фото, відео, аудіоматеріалів, інтернети, замов, ролики. Тобто багато людей сплять і бачать, як це можна ось розігнати, швидше отримати швидкий результат і потім розпиляти бюджетні кошти. Ну і, звісно, в Російській Федерації зараз про війну, так, вони говорять, офіційні особи, але якось вони більше виходять в сторону, знаєте, яку? Наша зброя найкраща, натівська зброя – то повна єрунда, радянська зброя не гірша, навіть і краща, а російська зброя взагалі там на п'ятсот голів вища, ніж натівська, але про от великі здобутки в них не йдеться. От взагалі вони не кажуть там про щось, вони просуваються, от взагалі от в цю тему якось замовчують. Тобто вони очікують, що буде результат, тоді будуть казати. Немає результату, ну тоді й не треба особливо говорити. Давайте казати взагалі, є, тиснемо на, на преступний київський режим, кліка, хунта, ці ось речі, але ось в деталі намагаються не влізати.
Угу. Ну, з приводу озброєння, якраз є інформація, ми ж вже бачили, що до Києва прибув а, Жозеп Боррель, і хтось уже там підшучує, каже, ага, знову приїхав казати, що Україну дуже чекають в Європейському Союзі, хтось там казав, що після Нуланд він теж буде там, скажімо так, переконувати наше українське керівництво з приводу звільнення чи там відставки Залужного, щоб цього не робили. Ну, зрозуміло, що це все жарти, але зробив він доволі цікаву заяву. Боррель знайшов спосіб збільшити постачання боєприпасів Україні. Нарешті, на другий рік війни. Найкращий спосіб продати більше Україні чи пожертвувати більше Україні боєприпасів – це спробувати сказати іншим: будь ласка, зачекайте, ви не на війні, ви можете почекати кілька місяців і перенаправити цю продукцію в Україну, оскільки це політичне рішення, яке має ухвалювати країни-члени Європейського Союзу, сказав Боррель. З однієї сторони, так, це політичне рішення, але ж ми говоримо про боєприпаси, про військові поставки, то наскільки це, скажімо, скажімо так, Борреля заяви, вони дійсно матимуть під собою якусь певну основу, оскільки мені здається, що це мали б говорити все ж таки військові.
Ну, давай так, над військовим завжди є політики. Є політики, які ухвалюють політичні рішення. Військові кажуть, у нас є, ми готові, дайте політичну команду, візьміть ініціативу або відповідальність на себе. І дуже добре, що є така політична відповідальність, але головне, щоб правильно кажете, кореспондувалася з тими можливостями, які є. Якщо, наприклад, фантазуємо ситуація, Боррель каже, огонь, давайте, передавайте Україні. А військові кажуть, так у нас ні, у нас нічого немає, у нас все пусто. Це погано. Я дуже хочу вірити, що е, він таким чином політичним розблокує будь-які політичні ще раз перепони, які є на шляху постачання в Україну боєприпасів, різноманітної техніки. Дійсно, правильно кажете, ну, слухайте, не знаю, там, умовно, Швеція може почекати, не знаю, з озброєння, вона ж не в стані війни, в них все добре, в них там сніг, або там, не знаю, в них там, ну, там, да, скоро весна вже буде, а, там, планують туристичні поїздки люди, і озброєння там у вас на складах буде або там десять мільйонів боєприпасів, або, або п'ять мільйонів, мільйонів боєприпасів. Вам ж взагалі від цього ані жарко, ані холодно, а от для України це катастрофічно та капітально важливо. Тому я думаю, що можна по віддати максимально, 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 а потім за декілька років розгорнути власне виробництво і потім вже наздогнати ті там показники по складах, які у вас були раніше або які ви собі позначили.
Такий е, Робін Гуд по-європейськи, скажімо так, забрати у невоюючих і віддати воюючій країні. Е, пане Іване, при цьому бачимо перипетії, які продовжуються в Сполучених Штатах Америки. Конгресмени-республіканці попереджають, що законопроект Сенату про кордон та Україну, він приречений. Е, також є інформація від Financial Times, що через Трампа виділення американської допомоги Україні цього року стає все менш ймовірною. Європейці не зможуть заповнити дефіцит американської зброї щонайменше до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це робить другу половину цього року потенційно дуже небезпечною для України. Ну і за словами видання, Трамп готовий ризикнути всім, хоч трохи збільшити його шанси для перемоги у листопаді. Ну, то, в принципі, якби і зрозуміло. Але якщо ми говоримо про другу половину, невже все ж таки Європейський Союз, оскільки США поки що в процесі, скажімо так, вирішення цього питання свого внутрішнього, вони не можуть якимось чином дійсно все ж таки і пришвидшити це рішення. І з іншої сторони, якщо зараз ми вже на початку лютого про це говоримо, то невже Сполучені Штати Америки настільки довго вони будуть вирішувати своє це внутрішнє питання?
Ну, наскільки я знаю, наступний тиждень вже тиждень голосування, що Сенат погодив у виділення Україні не шістдесяти одного мільярда, а шістдесяти просто мільярдів доларів для України. Плюс е- десять мільярдів для е- от, відновлення сектору газу та України, тобто там воно все включається, плюс два і три мільярди доларів на забезпечення допомоги українським біженцям, переміщеним особам, там і водою, і провіантом, і медикаментами. Тобто, ну, сума загалом, ну, дуже-дуже шалена. Зрозуміло, що всі цифри, якщо вони будуть проголосовані, ми не отримаємо, але хочу вірити, що наступний тиждень він буде вдалим для нас. Так, з грудня двадцять третього року не можуть вирішити взагалі, і січень не могли вирішити. Зараз начебто вже узгодили, але правильно зазначили, пан Трамп каже, що ні, от взагалі ніяк космилягу, а допомоги Україні не буде. Хочу вірити, що його колеги не підтримують, які є там в Сенаті або в Палаті представників, якщо вони проголосують це питання, бо, слухайте, тут питання навіть, ну, для Сполучених Штатів, окей, ну, Україна десь далеко, але ж тут стає питання, великий знак питання для самих Сполучених Штатів. Якщо ви зараз кидаєте Україну, то а чому ви вирішили бути номер один країною в світі? Взагалі ви перестаєте бути номер один. Ви займаєтесь внутрішніми питаннями, тоді Європа не може на вас розраховувати а, у будь-якій кризовій ситуації. Тобто починаються західні союзники, вони розділяються. Сполучені Штати самостійно, Західна Європа самостійно, решта світу теж самостійно. І таким чином, ще раз, Європейський Союз буде шукати собі союзників на, серед інших країн, серед інших об'єднань світових, окрім Сполучених Штатів.
Іване, тут головне, щоб ми один на один з Російською Федерацією не залишились.
Е, є таке побоювання, але я от бачу, що ну, в, в європейському співтоваристві ну, от є розуміння, от там і про п'ятдесят мільярдів євро узгодили, і про передачу Україні не заморожених російських активів, а саме відсотків. Бо активи – це цінні папери, ми нічого з ними зробити не можемо. А так вони працюють, і відсотки ми можемо забрати собі, тобто це рішення узгоджено. Єдине, там залишилися технічні питання, як це передавати, там оподаткування і так далі, і так далі. Тобто ми можемо отримати. Зараз називають такі цифри, що начебто по відсоткам там накопилося орієнтовно п'ятнадцять мільярдів євро, від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільярдів євро в бельгійському євроклірі. Тобто, ну, у нас є що, плюс ми бачимо Німеччина, як вона збільшила своє виробництво, скільки передає. Згадайте, на початку війни максимум, що ми від них розраховували, це десять тисяч шоломів і все. Зараз е, танки, е, система протиповітряної оборони, система розмінування, понтонні переправи. Тобто Німеччина багато-багато чого передає. Франція, до речі, е, дуже хоче стати країною, е, вони зрозуміли всі перспективи від роз, розгойдування свого В П К. Якщо до останнього моменту Франція була, ой, там, здається, вони передали нам е, продукцію на п'ятсот мільйонів євро, на п'ятсот. Німеччина десь на сімнадцять мільярдів євро, а Франція на п'ятсот. То зараз вони виходять на те, що ці артилерійські установки «Цезар», раніше вони виготовлялися тридцять місяців, зараз е, французи кажуть, ми е, можемо зробити за п'ятнадцять. Тобто вдвічі зменшили час на виготовлення цих систем. Плюс е, планують продавати Україні і керовані авіабомби, і скальпи. Скальпи, називалася цифра сорок штук, але я думаю, що це такі, не те, що перші, але це частина, якась партія.
А, дивіться, яка цікава історія. Як ви зазначали про те, що Сполучені Штати Америки, вони втрачають своє, так би мовити, як біблійний термін, первородство таке. Ем, якщо зв'язки Туреччини та Росії зупинять війну в Україні, то США будуть не проти. Про це заявив Держдеп. Представник Держдепартаменту США Ведант Патель повідомив, що Вашингтон неофіційно, неофіційно коментуватиме зовнішні зв'язки Туреччини та Росії. Тим не менше, американці вітатимуть контакти Анкари та Москви, якщо це дійсно допоможе припинити е, діяльність Росії в Україні. Ну, тут е, цікаво, що перекладаються певні е, обов'язки і відповідальність тоді Сполучених Штатів Америки на Туреччину. Ну, я так розумію, що зараз на тлі тієї можливої зустрічі е, Ердогана і Путіна, якщо не помиляюся, це буде десь там дванадцятого лютого, то Ердогану Сполучені Штати неначе надають якийсь такий карт-бланш.
Ну, він теоретично він може це зробити. Я, згадайте, ми з вами ще в двадцять другому році казали, що є дві людини в світі, які теоретично можуть, ну, теоретично і практично зупинити цю війну. Це Сі Цзіньпін та президент Ердоган. Вони, вони можуть, вони користуються повагою Путіна, і при наявності великого-великого бажання вони можуть зробити все так, щоб, ну, Росія не отримала ані гроші, ані технології, ані боєприпаси і не обходила санкції через Туреччину, через Китай і дійсно була змушена зупинитися. То якщо буде доб-, добра воля пана Ердогана, я не знаю, що можна пообіцяти, гроші, членство в Європейському Союзі або, не знаю, там переозброєння турецької армії, то, ну, це можливо. Але я думаю, що і Китай повинен також прийняти участь. Туреччина – це важливо, це великий хаб для обходу санкцій, але останнім часом Туреччина теж дуже сильно б'є по п'ятках росіянам з приводу закриває рахунки, не дозволяє відкривати рахунки, десь обмежує товарообіг, особливо санкційні. Тобто, ну, частково десь підіграє західному світу, але частково намагається грати свою політику.
І ми так само будемо грати в свою політику, тому що це наша країна. Пане Іване, щиро дякую вам за участь в цьому спілкуванні і бажаю доброго дня.
Дякую.
Глядачам так само цього бажаємо і наголошуємо, друзі, не забудьте підписатися на наш канал, пишіть ваші коментарі. Ну і, звісно, з вас підписка та вподобайка. Друзі, до наступної зустрічі на нашому каналі «Ми з України».